Сторінка сімдесят п'ять, параграф сімнадцять вісімнадцять. Проєкт та узагальнення з теми цивілізації Давнього Сходу. Проєкт. Щоб систематизувати свої знання з теми, виконайте проєктне завдання, яким уявляли світ та в що вірили народи Давнього Сходу, результатом якого має бути тематична виставка в кабінеті історії. Спільно оберіть емблему проєкту та його гасло. Оформіть куточок для виставки. Домовтесь, хто з вас готуватиме повідомлення про результати проєктної роботи для сайту школи, або хто писатиме короткий відгук для сторінки в соціальних мережах. Придумайте розділи виставки, наприклад, кого шанували мешканці Давнього Сходу, якими були місця вшанування, звідки знаємо про релігійні уявлення Давнього Сходу, образи Давнього Сходу в пам'ятках літератури та живопису пізніших часів, цивілізації Давнього Сходу в сучасній кінематографії, легендарні постаті Давнього Сходу. Об'єднайтеся в групи, розподіліть між собою розділи виставки, визначте свою участь у проєкті, добиратимете інформацію, підшуковуватимете ілюстрації, малюватимете ілюстрації до міфів та легенд, писатимете довідку, оформлювати тематичний розділ стенду, складатимете листівку запрошення відвідати тематичну виставку для молодших школярів чи проводитимете екскурсію. Складіть та запишіть план своєї роботи над проєктним завданням. Під час роботи намагайтеся використати якомога більше термінів і понять, які засвоїли впродовж вивчення теми. Скористайтеся ними і як пошуковими гаслами для роботи в інтернеті, якщо потрібно знайти додатковий матеріал. Розділ «Орієнтовний опис». Перший розділ. Кого шанували мешканці Давнього Сходу? Як пояснювали походження світу в різних державах Давнього Сходу? Про яких богів, що їм поклонялися представники східних цивілізацій, відомо? Що оповідають давні міфи про ці божества? Другий розділ. Якими були місця вшанування? Які архітектурні пам'ятки Давнього Сходу збереглися до нашого часу? Як їх досліджували? Яка доля цих пам'яток? Про які архітектурні пам'ятки збереглися легенди та перекази? Як в архітектурних пам'ятках відбито уявлення про світобудову? Особливості суспільного життя в державах Давнього Сходу. Третій розділ. Звідки знаємо про релігійні уявлення Давнього Сходу? Історія відкриття та археологічних знахідок, таємниці розшифрування давніх текстів. Четверте. Образи Давнього Сходу в пам'ятках літератури та живопису пізніх часів. Історія Давнього Сходу у творах літератури, шедеври живопису та скульптури за мотивами східних міфів. П'яте. Цивілізації Давнього Сходу в сучасній кінематографії. Історія створення популярних кінофільмів про скарби та таємниці цивілізації Давнього Сходу. Шосте. Легендарні постаті Давнього Сходу. Життєписи, історична доля, пам'ять нащадків.